Продюсер Юрій Нікітін про знайомство та 26-річну роботу з Андрієм Данилком.
За цим персонажем стоїть дуже глибока, творча і геніальна людина.
Та непростий період у житті артиста.
Тобто це була дуже серйозна психологічна травма для нього.
Нещодавно в Сердючки стався крововилив у голосові зв'язки, і артист може втратити голос назавжди. Як почуває себе артист та чи зможе вийти легендарна Верка Сердючка сьогодні на сцену Євробачення?
Це буде такий музичний сюрприз.
Детальніше за хвилину. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Юрій Нікітін та Андрій Данилко, Верка Сердючка та 26 років співпраці. Поговоримо про Євробачення. Зараз в нас Україна виступає так на Євробаченні. Будуть багато артистів представлені від України, і це приємно. І також поговоримо про стан здоров'я Андрія Данилка, бо в ЗМІ з'являється багато інформації так, з приводу стану здоров'я пана Андрія. Як ви можете прокоментувати, як зараз себе почуває артист?
Артист почуває себе набагато краще, ніж місяць тому, коли довелося переносити тур через те, що Данилко втратив голос. Але на радість все більш-менш не так швидко, як хотілося б, але приходить до норми. І то, що бачу я в нашому щоденному спілкуванні, він почувається значно гарніше, ніж до того. І збирається їхати на Євробачення в Ліверпуль.
Клас. Який буде виступ? Це буде виступ Лаша Бунбай з його піснею?
Ні, це буде такий музичний сюрприз, але це буде виступ на головній сцені Євробачення. Тобто розповідати не буду, побачите. Нехай це буде сюрпризом.
Побачимо. Чудово. І була ще інформація з приводу переносу туру, так, на Америку. Спочатку артист планував зараз, так, в цей місяць давати концерти, але не вийшло.
Да.
Чому?
Було декілька причин. Якщо ви знаєте, то перед тим, як ми подавали документи на виїзд, змінилися правила виїзду з України, і ми не встигли підготувати, тобто всі документи не встигли підготуватися належним чином. І тому ми просто не встигли виїхати. Ось, виходячи з того, що ми фактично були першими, хто виїжджав вже за новими правилами, тобто ми просто система не встигла все відпрацювати належним чином. І ми перенесли наші концерти на вересень місяць.
Так, і також я читав, що зараз жорсткіші правила з приводу виїзду з України, так?
Да.
Через те, що було декілька скандалів, які творчі одиниці вони виїхали, потім вони залишилися, і декілька заяв. Так?
Напевно, що так. І от правила напередодні, буквально за один день або за 2 дні до того, як ми мали подавати комплект документів, він вже був готовий, і ми виїжджали багато разів. І коли пакет документів був готовий, то правила змінилися, і тобто ми просто не встигли опрацювати всю цю історію за новою схемою.
Про Вірку Сердючку можна сказати геній, покоління,
Ой, не буду горювати, буду танцювати.
ера ціла. Цікаво мені дізнатися про знайомство, власне, і співпрацю. Знайомство, ви розповідали, відбулося в 95-му році, співпраця з 1997 року.
Так.
26 років, так? Ви вже разом.
Так.
Як вам вдається так зберігати от такий крутий контакт, продюсер і зірка?
Ну, я вважаю, що ми перш за все друзі, і це, напевно, що допомагає нам триматись так довго разом. В 95-му році, як ми познайомились, я побачив Вірку Сердючку по телебаченню і не знав, що це хлопець. Тобто я думав, що це жіночка, але я зрозумів, що це геніальна жіночка, але масштаб генію я зрозумів тільки тоді, коли познайомився з Андрієм. Тобто таких людей, як він, в світі більше немає.
А я тихо шла, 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 пирожок нашла. Я села, поела, опять пошла.
Він єдиний, неповторний. І я дуже прагну, щоб світ ширше і ширше знав про нього, бо він на це заслуговує, бо це дійсно величезний масштаб просто.
Так, яка ваша улюблена пісня Вірки Сердючки? <laughs> Вас, мабуть, цього ніхто не запитував.
Цього ніхто не запитував, але скажу так, що запитували, що я слухаю найчастіше. Так от, найчастіше я слухаю пісні з нового EP, який називається «Сексі», який вийшов декілька років тому. І от насправді я вважаю, що це дуже-дуже круто. Там от Make It Rain Champagne, але моя улюблена пісня з цього EP – це Swedish Lullaby.
Hush, hush, don't you cry, sing the Swedish lullaby. Raise your glass into space.
І я вважаю, що це просто геніальна пісня, і вона ще проявить себе в світі. Ось. Тому це Swedish Lullaby сьогодні, але в мене дуже-дуже багато улюблених пісень. Просто, знаєте, так, воно як під настрій. Тобто Данилко, він геніальний чим, що в нього є різноманітна, дуже різноманітна музика. Всі звикли його асоціювати тільки з веселою музикою, але я б сказав так, що в нього дуже круті меланхолійні пісні, воно все як це сказати, життє,
Необхідне. <laughs>
да, от життєважливе, і воно все стверджує, ствердне, але воно є і просто веселе, і меланхолійне.
Життєствердне.
І от я дуже люблю його ранні, ранні, ранні пісні, от там «Хера Махера», такі трошки сумні, вони такі, в них, ну тобто в них такі і біль, і радість, і віра в майбутнє. Ось, но так, але якщо казати про сучасний репертуар, то це Swedish Lullaby і P Sexy.
Так. Ну, зазвичай ми звикли бачити веселу Вірку Сердючку. І ви, як продюсер, ви знаєте, що потрібно трансформувати, так, персонаж.
Да.
Загалом він має видозмінюватись. В чому феномен Вірки Сердючки, на вашу думку?
Ну, в феномені Андрія Данилка. Бо за цим персонажем стоїть дуже глибока, творча і геніальна людина.
Талант.
І ясно, що цей персонаж так чи інакше, тобто ясно, він як рефлексія всього того, що відбувається з нами, з суспільством, зі світом, але все одно він перш за все передає ту емоцію, яку проживає актор, який його грає, тобто сам Данилко. А оскільки Данилко на 100% знаходиться в творчості, в пошуках, в постійних експериментах, ну тобто це не може не сказуватись на персонажі. І тому, начебто, знаєте, що як дуже багато людей не розуміє, як так стає, що Сердючка, ну Сердючки начебто вже 100 років, але вона не втрачає актуальності своєї. Оце магія.
Ну, до речі, пісня «Крим», ти мені скажи, чий Крим.
Я в свій час пройшла і Крим, і Рим, і мідні труби,
Ну, пророцтво, да?
Пророцтво, це позиція, є позиція, пропозиція.
Ну, пропозицію Данилко, тобто всім відомо, зараз це ворог в Росії, напевно, що начебто його там оголосили десь навіть, що він заїжджати не може. Ось, але люди, да, але от, тобто його позиція, вона відома всім.
Так, на 50 років я навіть чув, ага.
Він її висловлює в кожному інтерв'ю, і, тобто, ось. Але просто далеко не всі люди розуміють глибину цієї людини. І от не всі люди розуміють, бо знаєте як, успіх, він же базується на дуже багатьох речах, і у багатьох виконавцях він базується виключно на хайпі. Але у великих виконавців він базується на позиції, твердій позиції і на глибині лічності, на особистості.
Добре, чи проговорювали ви з Андрієм, наприклад, що він буде так засуджувати російську агресію, в нього буде така позиція, так?
Ні, ні. Ми не проговорюємо вже давним-давно, ми не проговорюємо якісь ключові меседжі, тому що він абсолютно самодостатня людина, він чемпіон світу, і тому, тобто, проговорювати з ним це не потрібно. Він висловлює весь час, все життя, тільки те, що він відчуває, він висловлює все те, як він живе, і тому, тобто, нічого з таких ключових меседжів ми не проговорюємо.
Чи є якісь проблеми у вас з Російською Федерацією, власне, через цю заборону? Чи намагаються вони якось палки в колеса встромляти?
Ви знаєте, а як їх можна встромити? Я просто не розумію, де їх можна встромити. Тобто Данилко не заїжджає туди, він не, ну, тобто, не реагує на запити преси.
Ну,
Ну, тобто, нема ніяких контактів ось таких в нього, наскільки я розумію.
Так.
Тобто, тому тут нема про що говорити. Тобто, ми настільки, знаєте,
Ну, ми пам'ятаємо, що це цькування, так було?
Де-де? Євробачення?
Пам'ятаємо ще цькування за Євробачення. До речі, Лаша Тумбай, Раша Гунбай
Да.
I want you see, Lasha Tumbai. I want you see, Lasha Tumbai.
зараз співає Сердючка.
Це ж тоді, ну, бачите, теж наврочили. Це ж дуже, ну, дуже, дуже ганебна історія була. Взагалі дуже тяжкий період був для Андрія, тому що він, ну, тобто він такий двійний був, дуже-дуже двійний. Тому коли, якщо ви пам'ятаєте, що коли Сердючка їхала на Євробачення, то навіть були мітинги, щоб заборонити в Україні, щоб заборонити виїзд Сердючці від України на Євробачення. Пам'ятаєте? Не пам'ятаєте?
Ні, заборонити цього не пам'ятаю.
Пам'ятаєте чи ні? А, так. Навіть там якісь були акції протесту, спалювали чучело Сердючки, Сердючці і так далі, і так далі. Тобто це була дуже серйозна психологічна травма для нього.
Мгм.
І коли він поїхав, то там почалася оця історія з Russia Goodbye, і, ну, тобто, яка на той момент, ну, і ми говорили про це вже дуже-дуже багато разів, і Данилко. Тобто це була така сфабрикована історія. Ось, і от це був дуже тяжкий період для нього. І він вийшов, мені здається, гідно з цієї історії. І, тобто, ну ось.
Мгм. І Вірка Сердючка за 10 років.
Так що, да.
Якою буде?
Вау, це дуже цікаво буде. Це буде супер цікаво, мені здається.
Чи буде якась, може, лірична, інша зовсім?
Це буде, мені здається, що це буде суперзірка світового масштабу, про яку будуть говорити не лише в Україні і в діаспорному просторі, а й на глобальному ринку, музичному, творчому.
Так.
Мені здається, якось так.
Так, успіхів бажаю. І, друзі, UGreator, Юрій Нікітін запускає нову платформу, де кожен зможе монетизувати, тобто заробити на своєму контенті. Навіть якщо ви глядач, то ви теж можете долучитися. Запуск цього додатку буде в липні цього року.
В липні.